Привіт, це Міра, і сьогодні в нас буде трішки незвичайне відео, тому що, по-перше, я сподіваюся, ви звернули увагу на звук. Він тепер не вбиває ваше вуха. <laughs> Дуже сподіваюся на це, тому що в мене нарешті з'явився мікрофон. Друга причина – це те, що в нас буде коротке відео, у якому буде одна тема, і це навіть не тема, а повіщення, <laughs> донесення вам інформації про щось. Про що це челендж Draw This in Your Style з моїм артом, спідпейнт якого ви, ви зараз бачите на вашому екрані. Є результат, тобто є оригінальний арт, котрий ви, якщо захочете, можете перемалювати і прийняти участь у тому, у цьому челенджі, ну, у кінці. Я думаю, всі з вас знають суть цього челенджу, але якщо ні, то, по-перше, ось так виглядає його хештег, що перекладається як «намалюй своїй стилістиці, у своєму стилі». Я, чи, ну, автор <laughs> якийсь, малює оригінальну картинку, а інші там підписники чи люди, котрим просто сподобався арт, чи захотіли прийняти участь у цьому челенджі, перемальовують його, викладають, я пропоную вам у інстаграмі, тому що, ну, <laughs> де ще, викладають під хештегом це Draw this in your style, і потім або ніжне підкреслення є нік автора, або просто без цього підкреслення нік автора. Я вирішила тепер поговорити з вами про оригінальний арт, котрий ви, якщо хочете, зможете перемалювати. Ну, це моя основна героїня, є маскот цього каналу Міра. Її так звати, да? <laughs> Я не знаю навіть, це вона у честь каналу, чи канал в її честь. А, треба буде про це подумати, але не зараз. Так от, вона, вона в мене, як, якщо ви бачили якісь хоча б арти з нею, ви знаєте, що в неї немає оцих котячих вушок. Так чому вони є? Тому що я подумала, що оригінальний арт, він, він має бути якимось цікавим, але не складним. Не складне в нас те, що це просто портретик, цікаве те, що в неї так прикольно складені <laughs> її ручки, лапки, є наявність оцих самих котячих вушок. Тому що, блін, кошкодівочки, хто їх не полюбляє? Я вам не повірю, якщо ви кажете, що вам вони прям таки не подобаються. Тепер проговоримо трішечки про, що правильно, про правила оформлення, як як назвати, челенджу. Тож, у нас є моя оригінальна картинка. Ви що робите? Ви її берете і перемальовуєте у своїй стилістиці. Ви можете прям таки <laughs> один в один її освітлення, її персонажа, її позу, її міміку скопіювати, але ну, у своїй стилістиці логічно, логічно, прям таки перемальовувати досконало, <laughs> так сказати, не треба, бо тоді цей челендж не буде мати сенсу, розумієте, чуваки?
Я сподіваюся, що так. Також ви можете у свого персонажа, у цій позі з цим освітленням, або мого персонажа взяти і намалювати у трішечки, може, іншій позі, може якось погратися з освітленням, з цим сердечком, ніби на неї світить якийсь такий от великий ліхтар, <laughs> не знаю, чи прожектор. Але щоб вгадувався оригінал. Тобто, якщо ви от дивитесь на вашу картинку і оригінал, і можете сто відсотків сказати, що вони якось пов'язані між собою, то ви все зробили правильно. Але якщо ні, то я пропоную вам, як сказати, взяти більш деталей з, з мого арту, тобто з оригіналу. Ми зараз поговорили про правила оформлення самого арту, тобто в процесі, коли ти малюєш. А зараз пропоную вам, як сказати, уже у соцмережі, тобто у Інстаграмі. Так, цей челендж я пропоную вам в Інстаграмі проводити. Якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм або мій телеграм-канал, то посилання завжди є у описі під всіма відео. Тож, приходьте. Так, я вам зараз виведу на екран, як буде виглядати <laughs> мій, так сказати, хештег. <laughs> Тобто draw this in your style, ніжне підкреслення, лол мира арт, як називається мій профіль в інсті. А, на, на рахунок дедлайну, а, не знаю, я пропоную вам, ну, типу, чотири тижні, місяць, чому б ні, тому що це е, багато часу, але є багато людей, якщо захочуть, зможуть прийняти участь і не, як сказати, не поспішати. Тому що я не хочу, щоб ви, типу, робили собі ще нерви через це, через дедлайн до якогось челенджу. <laughs> Ну, це не те, чим я пропоную вам забивати свій мозок, а просто порозважатися. Все. На рахунок призу чи чогось такого я не впевнена, бо в мене не так багато часу, щоб ще й робити арти безкоштовно, <laughs> навіть якщо це приз за челендж, котрий, у котрому я є організатором. Але, коротше, я вирішила, що буде класно, якщо я зв'яжуся з авторами артів, котрі мені прям дуже-дуже сподобаються, спитаю в них про їхні інші, може, соцмережі, чи просто як інсту вставлю. Але не просто як всіх інших учасників з результатами Draw This in Your Style відео, звичайно, буде <laughs> через місяць, а я буду вставляти, ну, сам арт і нік у інсті.
Але от людей, котрі мені дуже сподобаються, вони, по-перше, будуть першими в цьому цьому списку, а є також я покажу їх інші арти, котрі мені, може, теж дуже-дуже сподобаються. Я, в принципі, оцю всю їх сторінку. Ну, коротше, буде їм більше уваги. Я думаю, це чесно, а, тому що, ну, увага, типу, за те, що ви дуже круто намалювали, і, може, це комусь реально допоможе м- набрати свою аудиторію на основі моїй. <laughs> Не дуже великій, але дуже дружній, милій. Також хочу дуже вам сильно подякувати за перші триста підписників на Ютубі. Є недавно у нас була теж така кругла дата, <laughs> кругле число у Інсті, це п'ятсот підписників. Просто дуже-дуже дякую. А якщо ви вже у цих перших п'ятисот та триста людей, то можу вас просто пожати вам вашу ручку, ви станете першими олдами цього каналу. І, звичайно, ті, хто війшли у першу сотку, то, то ваще. Але перші триста та перші п'ятсот – це теж ну, такі олди-олди. Також хотіла розповісти, що у мене нарешті з'явився прайс-лист. Він є у телеграмі в закрепі, у другому, тобто як ви одразу зайдете, тикнете, буде цей прайс-лист. Ціни в мене невеликі, і малюю я швидко. Тобто оцей портретик я зробила за півтори години. У мене, звичайно, був скетч, але його я теж малюю швидко. Тобто, якщо вам потрібно швидко і недорого, ну, <laughs> звертайтеся. А повноцінки, звичайно, набагато, як сказати, довш по часу робити, і фон, це теж нагрузка. Але, ну, якщо, наприклад, ви хочете собі аватарочку кудись, чи шапку на ютубі, чи щось, не знаю, там портретик на день народження, <laughs> ну, що завгодно, то пишіть мені, там є куди написати, всі ціни, всі доповнення там теж розписані. Також я буду вам, серйозно, я буду дуже сильно вдячна, якщо ви мене щось замовите, тому що це, по-перше, на, йде на підтримку цього каналу, на його розвиток. Навіть просто звичайний портретик, нескладний. Я, мабуть, не знаю, може вам скидку ще зроблю. <laughs> Хто його зна. Ну, а поки що я пропоную вам поглянути на результат, на оригінал картинці. Вам. Якщо вам вона сподобалася та ви б хотіли її промалювати, або вам знайшло натхнення, <laughs> Будь ласка, будь ласка, я сьогодні ж її виложу в Інстаграм. Там ви зможете, прийшовши по посиланню в описі, подивитися її, ще раз переглянути хештег, можете собі її заскринити, щоб було легше промальовувати. Якщо будете, ну, якщо буде така можливість, можете записати спідпейнт, та я, можливо, його <laughs> вставлю вже у результатах. Тобто у відео по теж промалюю в своєму стилі, котре буде через місяць з результатами. Я сподіваюся, що вам сподобалася така ідея, таке відео. Чекаю на ваші відгуки. <laughs> Неважливо де. У Ютубі, в Телеграмі, в Інсті, <laughs> хоч, не знаю, хоч у особисті повідомлення. А наразі я буду з вами bye-bye. І все, до побачення, любі!